Що входить у відео за 50 тисяч доларів в Unit2? Крім кави без кофеїну. Якщо коротко, усе, що не входить в техзавдання. Але це треба передбачити. Бо, як ви знаєте, будь-яка сума – це не про вартість ролику, це про довіру і ризики. А вони не пишуться в технічному завданні, але завжди залишаються в голові. Тому Unit2 ми побудували так, щоб ніхто не питав, а де, а коли, а чому не сказали, щоб у вас не боліла голова за контроль і не доводилось питати про звітність. І наші продюсери 24 на 7 – це щоб узгодити та передбачити. Креативна команда підкрутити, посилити, запропонувати, інколи навіть пояснити. In-house команда – це як додатковий спокій. І коли ви скажете, нам треба на вчора, але тут трохи треба подумати ще, ми зрозуміємо, що буде 5 локацій, дрон, VFX, cleanup і, можливо, навіть тигр. Можливо, не буквальний, але ми будемо до цього готові. Підхопимо і запропонуємо. Приходьте.